Тобі, саме тобі, вихідні можуть перевернути все твоє життя. Кожний ваш вихідний день — це не привід нічого не робити, а це привід зайнятися тим, щоб далі в майбутньому будь-який день для вас був вихідним. Ви тільки задумайтесь, ми приходимо такі з роботи втомлені, лягаємо на диван і думаємо такі: е, і цю суботу, і неділю я буду лежати, нічого не робити. Але ти витрать цих два дня для того, щоб щось навчитись. Щось зроби для того, щоб всі наступні твої дні були вихідними. І ти сам міг вибирати, коли тобі працювати. На жаль, в нас так і тягнеться, що п'ятниця — це потрібно відпочивати, бухати, гуляти, випивати. А коли ти кидаєш цей алкоголь сраний поганий, який з'їдає всю твою енергію, у тебе вивільняється мільйон процентів.